Харків-Залізобетон». Виставку плакатів, створених у формі коміксів, відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Проект реалізований за ініціативи Харківського літературного музею. Виставка «Харків-Залізобетон» пропонує відкрити Харків як яскравий культурний інтелектуальний осередок, простежити крізь історію будинку «Слово» від створення і до сьогодення, наголосила кураторка та авторка проекту художниця Діна Чмуж.
Показати, яке у Харкова обличчя, що воно питомо українське, розказати трохи більше про його історію, познайомити з харківською культурою. Ну і тут, зокрема, ви можете бачити історію про будинок «Слово», в ній присвячена більша частина виставки, і можете впізнати найвідоміших діячів ХХ століття і дізнатися більше про них, про їх життя в Харкові.
Будинок «Слово» – це житлова шестиповерхівка у Харкові, побудована наприкінці 1920-х років кооперативом літераторів. Будівля має символічну форму літери «С». Саме тут з 1933 по 1938 роки були репресовані понад 70 мешканців-літераторів, 11 з яких розстріляли. Цей період в історії української літератури назвали «розстріляним відродженням». А 7 березня 2022 року пам'ятку пошкодив російський снаряд. Кураторка проекту Діна Чмуж присвятила частину цієї виставки і сучасним культурним процесам, які, попри війну, відбуваються у незламному Харкові.
Мене цікавить Харків уже тривалий час. Я свого часу дивився і показував фільм документальний «Слово», власне, про який тут йдеться у виставці. І Харків близький, тому що це лінія фронту і перше місто, куди я їздив для того, щоб зробити якийсь журналістський матеріал. Я знаю багатьох учасників цього творчого процесу, який є зараз у Харкові. Вони мені дуже близькі люди, і тому я прийшов сюди в першу чергу, щоб підтримати цю ідею. Мені цікаво досліджувати будинок «Слово» і все, що є у Харкові як в плані культурного життя.
Серед відвідувачів виставки київський письменник та журналіст, родом з Харкова, Олег Коцарєв.
Наскільки важливо і підтримувати нашу ідентичність, знати одне одного, різні регіони. Ну, тому, я думаю, особливо добре, щоб в Ужгороді бачили якісь харківські речі, якісь харківські культурні реалії. А в Харкові дуже багато цікавих, власне, і літературних, то тут акцент на літературу, і інших мистецьких фактів та родзинок, з якими, власне, ця виставка і знайомить.
В межах заходу влаштували і благодійний збір коштів у фонд «Доброчинець», який допомагає військовим та цивільним Харкова. Триватиме виставка в Ужгороді до 8 листопада.